Всім привіт! Сьогодні буду жарити турецькі пончики. Обливаються вони цукровим сиропом. З'їдаються на ура. Готуємо. Спочатку варимо сироп. Беремо двісті грамів цукру і сто сімдесят грамів води. З дольки лимона вижимаємо сік і залишаємо в сиропі. Варимо п'ятнадцять хвилин. Далі готуємо тісто. В двісті п'ятдесят грам теплої водички додаємо пів чайної ложечки солі і чайну ложечку цукру, п'ятнадцять грамів дрожжів. Перемішуємо. Поступово додаємо триста тридцять грамів борошна і замішуємо рідке тісто. Ось таке. Накриваємо його і залишаємо підійти. Наше тісто підійшло. Ось так формуємо кульки і підсмажуємо в кипящій олійці. Готові пончики змішуємо в сиропі. Викладаємо на тарілку і присипаємо кокосовою стружкою. Всім смачного!